Михайлу Петровичу, Ніна Васильівна. Я тоді вам пообіцяв, що справа Михайла Михайловича Жизневського для мене є дуже близькою. І я відчував його як не просто великого друга українського народу, який своє життя поклав за свободу, за нашу свободу і вашу свободу.
Наш.
А відчував його дуже близьким особисто. Незважаючи на те, що закон обмежує президента щодо присвоєння Героя України іноземцям, я сказав, що для нас Михайло не є іноземець. Для нас Михайло є українцем душі. І я ініціюю під Верховною Радою відповідні зміни до українського законодавства, які не дадуть мені, як президенту, як Верховному головнокомандувачу, право присвоїти Михайлу Михайловичу Жизневському високу державну нагороду, найвищу нагороду в Україні, яка зараз має надзвичайно високий статус. Бо героєм я, як президент, присваюю виключно за заслуги на фронті по захисту суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні до славної когорти українців, які носять високе звання Героя України, приєднався ваш син, великий білорус і великий українець Михайло Михайлович Жизневський. Дорогий Михайло Петровичу, дорога Ніна Васильівна, прийміть цю найвищу державну нагороду в Україні вашого сина з словами великої вдячності за сина і ствердженням, що Михайло Михайлович назавжди залишиться в пам'яті українського народу як герой, який надзвичайно допоміг нам під час Революції Гідності в нашій боротьбі за свободу, волю і демократію. Велике спасибі вам.
Велике вам дякую за підтримку нашей сім'ї, за всі оказані морально, матеріальні допомоги, які ви нам доставляєте, за те, що ви нашу сім'ю не забуваєте, за те, що ви, головне, каждый год помните годовину гибели нашего сына и завсёды с кветками приходите до могилы нашего загинувшего на Евромайдане за гідність України и Белоруссии сыну. Сколько мы будем жить, мы будем памятовать вас, вашу допомогу, що ніколи ви нам нічого не отказуєте, що ви тримаєте своє слово, що не забуваєте нас. І дякуємо наша сім'я і люди, які підтримують нас і український народ, Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже дякую.